Так, друзі, ну що ж, вівторок, це означає, що вівторка. Будь здорова, моя маленька, це правда, тому що на календарі вівторок, сьогодні перше квітня, Людмила підтвердила це. У нас тільки перевірена <laughs> інформація. Так, друзі, що вівторку у нас українські е, страви і хіти. Це давно відомі рецепти, і найголовніше, що ми їх намагаємося переосмислити і вдосконалити, і це відбувається в прямому ефірі. Сьогодні ми пропонуємо вам приготувати страву у себе вдома за рецептом, і цю страву називають українським фалафелем. А якщо бути точними, це горохляники. Хо-хо-хо! Як це звучить? Дивіться, друзі, горохляники. Це популярна українська страва для посту. Наші предки розминали горох спеціально дерев'яною ложкою під назвою копистка. Замішували горох з житнім борошном і смажили цю страву на сковороді. Горохляники згадуються у творах Григорія Квітки-Основ'яненка, Олеся Гончара. А ось на Поділлі вони відомі під назвою хоми. І їхній основний інгредієнт – це, звісно, що горох. Насправді горох – одна з найдавніших культурних рослин в Україні. Тут, уявіть, на території Чернівецької, Івано-Франківської областей археологи знайшли горох, якому вже понад п'ять тисяч літ. Це корисний інгредієнт не тільки під час посту, але й для вегетаріанців, тому що тут дуже багато білка, а цей білок, гороховий білок, дуже файно засвоюється. Багато мінеральних речовин, тут магній, тут є і кальцій, і залізо. Дивіться, що ми з горохом зробили? Ми його відварили і досягли ось такої пюрешної консистенції. Але горох, наскільки я пам'ятаю, знаю, треба замочувати заздалегідь. Файно буде, якщо це на шість годин. Тобто ввечері ви зробили, пішли спати, вранці бац, вже готові горохляники робити. Потім його треба відварювати. Відварювати до двох годин, але пришвидшити цей процес можна, якщо ви дасте туди хоча б одну чайну ложку соди. І процес з двох годин зменшується аж до сорока п'яти хвилин, десь так в середньому. Потім берете це все, перемішуєте до ось такої консистенції. Дивіться, навіть якщо у вас будуть ну, такі е, горошинки подрібнені, але відчуватися ці будуть шматочки, це непогано. Це і файно, цікавіше буде пережовувати. <laughs> Да, Людмила?
Ну, щоб гарна текстура була.
Ну таке може бути. Ну, і гарна текстура.
Чому? Звичайно.
Так, тепер ми, а, партнер показу торгівельна марка «Королівський смак». Якість королівська, ціна народна. Давайте вже вам перелік інгредієнтів, бо історичний екскурс тільки що бив, був, а, і бив по нашому інтелекту, тому що в хорошому сенсі ми знаємо тепер більше, це історія України.
Так.
Тепер бачимо горох, цибуля, борошно, часник, яйце, олія і бекон, кріп, сіль, спеції. Це все необхідно закупити для того, щоб готувати цю страву. Тепер, от дивіться, в такій кількості я перекладаю горох в окрему миску.
От. Людмила щось хотіла сказати, я тебе перебив, я просто треба...
Я кажу, головне, щоб не, хрум, не, не хрумтів горох, щоб добре відварений був.
А! Тож потім не розберешся, чи ти зуб пере, пере, пережовуєш, чи, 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 чи горох.
Бо то вже як треба жувати, сікти, щоб зуб покришився.
О, як? Так, друзі, тепер дивіться, я додаю на от половину такого роз, а, пі- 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 горохового пюре дві, а, два яйця. І на таку кількість, я думаю, буде достатньо столової ложки борошна. Ось дивіться, бац, бац. Ну, консистенцію буде, будете бачити самі. Тут можна трошечки підсолити, трошки додамо перцю, додамо... Ем, ой, це часник, тільки небагато, щоб він не перебив е, смак інших інгредієнтів. Додамо сюди травички, а це у нас зелень і це кріп. Трошки підсмажений бекон сюди може піти. А тепер уявіть собі, як горохові наші котлетки або горохляники набуватимуть смаку завдяки цим інгредієнтам. Підсмажена цибуля. Угу. Ось так. Тепер ми це все маємо добре вимішати і починати смажити. А поки ми це будемо робити, я зараз це підготую до смаження, Людмила вас запросить до перегляду наступної історії.
О, так. Історія про художника британського. Це а, художник-портретист, і зібрав він понад чотириста тисяч фунтів стерлінгів. А це понад двадцять мільйонів гривень. А, і зібрав на благодійність своїми малюнками тварин. А ну як йому це вдалося і чому він називає свої малюнки сміттям? Дивіться.
Він називає свої роботи відвертим сміттям, однак з цим не згодні тисячі людей по всьому світу. Художник-портретист Філ Геклс проживає у місті Вортінг, що на південь від Лондона. П'ять років тому митець взяв псевдонім Геркуль Ван Волфінкл та почав малювати домашніх тварин. Він і не міг подумати, що згодом це подарує йому славу на увесь інтернет та можливість стати благодійником. У дві тисячі двадцятому році чоловік створив портрет свого собаки. Малював його Філ на білому папері звичайними кольоровими олівцями. Коли чоловік закінчив малюнок, то виклав його на своїй сторінці у Фейсбук. Та жартома написав, що за свою творчість хоче отримати гроші. Яке було його здивування, коли на його рахунок люди почали перераховувати кошти. Користувачі були настільки вражені карикатурами чоловіка, що почали надсилати йому в особисті фотографії своїх домашніх улюбленців, як от папуг, собак та котів. Усе для того, аби він намалював і їх. Тож Філ почав гратися з формами, емоціями тварин, але незмінним залишав одне – очі тваринки кумедно дивилися в різні сторони. Аби отримати малюнок від митця, потрібно пожертвувати кошти одній з двох обраних Філом благодійних організацій. І станом на зараз художник зміг зібрати близько чотириста тисяч фунтів стерлінгів. Це понад двадцять мільйонів гривень.
Тим часом ви, друзі, ви ж бачили тільки що одночасно, що відбувалося тут, а, в віконечку. Я зробив відповідні котлетки, ну як, горохляники майбутні, ось такої форми і з обох боків на середньому вогні. Пам'ятаєте, ми це їх обжарюємо і будемо подавати. О, дивіться, вже скоринка є.
М-м, зас, засмажені такі.
Трошки, трошки. А, файно! І не розвалюється. Ось вам український фалафель. Так.
Дуже-дуже гарно. Ну, давай.
І пахнеш, пішло ж.
Дуже гарно пахне.
Здавалося б, горох.
От поки ти ще підсмажуєш їх, хоча в нас і підміна є, але гарно виходять зі скоринкою. Я якраз кілька глядачів коментарі зачитаю.
Давай.
Аніта пише нам: доброго ранку, будь ласка, а хочемо привітати, хоче привітати сім'я Петрик, свою куму. От знайомтеся, це Яковенко Руслана, покажіть, будь ласка, їй тридцять п'ять.
О.
Вона прекрасна людина, вчитель з великої букви, найкраща матуся, подруга, кума, завжди підставить своє плече в будь-якій ситуації, підкаже, допоможе, прилетить на допомогу. Бажають неземної любові, справжнього везіння, здоров'я. І нехай кожна мить буде наповнена чудовим, гарним настроєм і відчуттям. Ось така історія. Далі ще Анна Яхно відгукується на наш, на наш сюжет і історію про котів, про те, що вони прекрасно чують, коли до них звертаються, але реагують лише тоді, коли їм зручно і коли їм вигідно, коли вони хочуть. Анна Яхно пише: доброго ранку. Про котів це точно, вони все розуміють, а реагують вже тільки, коли це цікаво і саме їм. Мій Жорик, наприклад, о зараз, коли його звуть поїсти, особливо на його улюблені вкусняшки. І ось є Жорик зараз. Чуєте Жорика, де він?
Ну, ти малий який.
Мяу.
<laughs> Гарнюня.
Проси, проси вкусняшку, проси, молодець, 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 хороший кот.
Во, ти бачиш як?
Да. Врів, врів, коли треба.
Якби не хотів того робити, він би не робив. Правильно?
Я кажу, залазить, вилазить на стіл. Я кажу, Муся, злізь зі столу. Вона ке-ке-ке-ке-ке розказує. Я кажу, ти чого залізла туди?
Вони ж говірки.
І вона розповідає, це що ж вона вилізла, що їй там треба було. І чого ж її звідти женуть.
Ага.
От, ну і...
Ну що, ще там є?
Ой, ну ще, ще одне є при, при, привітання.
Давай, швиденько, я вже готовий до подачі.
Давай. Василина, Василина Гай пише: привітайте, будь ласка, мою меншу донечку.
Василину, Василину.
Це Златочка, їй сьогодні три роки. Покажіть, будь ласка, вона у нас дуже активна, весела, цікава і допитлива дівчинка. Любить танцювати, малювати і на стінах теж. А гуль-, і гуляти з друзями. Так само любить, обожнює бавитися своїми дідусями, бабусями. Донечко, бажаємо щасливої долі, здоров'я, нехай ангел-охоронець завжди оберігає. А ми з татком, сестричкою Камілою завжди будемо поруч, любимо тебе сильно. Ось така гарна, гарна доця.
Обіймаємо. Ми теж. Так, друзі, ну а я вже на фінальній стадії. Наші горохляники готові. Беремо серветку, готуємо серветку в два шари, складаємо для того, щоб зайва олія у нас кудись поділася. І подивіться, у нас, звісно, що заготівочка є, ну для того, щоб, ну, ці гарячі поки що я не, не скуштую, щоб вам передати смак.
От, але ж у мене такі вийшли. Ну і заготівочка теж ось така тут у мене є.
Гарно вийшли, так.
Зверху посипаємо, може, отаким бекончиком. Гарно, красиво. Ну, файно. Так, посипаємо ще трошечки.
Угу. Ой, та ти що?
О, отак от зеленню.
Та ти що?
Ох, аромат пішов. Ну і, звісно, буде подача ось так, от, друзі. Ми обираємо ось саме е, цей соус, обрали соус сацебелі, тому що його пряні гострі нотки підкреслять смак будь-якої закуски або ж страви з м'яса чи риби. Завдяки характерним спеціям, соковитим томатам і чеснику, соус сацебелі гармонійно поєднується із українськими стравами, саме українськими стравами, так. І також і зі стравами міжнародної кухні. От так от масштабували ми цей інгредієнт, друзі. Все. Я готовий скуштувати. Так от беремо. Отак от красиво, гарно. Опа. Опа.
Ану, і що? Ану.
М. М. <clears throat>
Смачно, правда? Ну, має бути смачно, безперечно.
Насичено. Люкс. Фасон.
Угу.
Багато не з'їсте, бо тобі воно і смачно, і кор- <clears throat> корисно.
Супер.
Спробуйте, не пошкодуйте до столу.
М.